Вітаю вас, шановні пані та панове! Зефір від української марки «Скринька смаку» – це неперевершений, смачний та легкий десерт, який полюбляють багато українців. Зефір, мармелад та печиво цього бренду виробляє відома українська компанія «Кріоліт Д», що знаходиться у місті Дніпро. Це одне з провідних сучасних кондитерських підприємств в Центральній Україні. Компанія орієнтована на створення високоякісних та безпечних для здоров'я харчових продуктів кондитерського сектору. Виробництво базується на збереженні кращих традицій кондитерської майстерності українських виробників в гармонії поєднані з новітніми технологіями та ідеями. Серед великого асортименту найбільшою популярністю споживачів користується, звичайно, зефір. Його є багато видів: пективний глазурований зі смаками малини, абрикосу та кактусу йогурту, ніжний, частково глазурований зефір на печиві, легкий зефір зі шматочками малини, зефір фруктового асорті та зефір у шоколадній глазурі. Вага продукту від 600 до 900 грамів в упаковці. Це дуже смачний та яскравий десерт до будь-якого столу. Якщо у вас є питання, задавайте їх, будь ласка, в коментарях. Слідкуйте за нами в соціальних мережах та Ютубі. Бажаємо успіхів та до нових зустрічей! З вами була Наталя.